Бо бібліотеку я зібрав собі дуже таки знатну. Ну, очевидно, що книги. Так, окей. Так, і книги у нас наступні. Юзеф Везер Чеменземінлі. Чеменземінлі. Дівоче джерело. Такого я не чув. Ось так от виглядає то все діло. Прикольно. Так, оформлено. Який це рік? 1993 рік. Отак от. Окей. І Маодунь Іржа. Ось така книга. Де 1985 рік. Окей. Творчий шлях майстра. Ну, Мао Дунь, все понятно. Так, ну книгам ми даємо по 50 гривень, якщо щось десь там дуже рідкісне, ви це побачите, бо ціну я зміню. Так. Я думаю, тут аналогічна situation. Чесно кажучи, я коли викладав і бачив, да. Коли викладав і бачив ці пакунки, я вже наперед знав, що це фіаско. І, чесно кажучи, якби не оці книги, які нам попадаються буквально в кожнім випуску, ми б непогано ще б могли б і вийти в плюс. Але оці штуки, вони просто нас.